Ну, вже давно. І ті теж, ті аж з Тамбова везли. Колись наша мати встає і молиться, щоб Боженько благословив, щоб вдалася паска, щоб удався рік, і щоб все було добре. Це буде посипати зверху таке. Я такого, а своє. Мучка, мука, сахар, масло. Ноги терпнуть, і скільки прийняла всього, і цього, і нічого. Яєчком змазали і все. Да. А воно буде посипатися, змажемо яєчком пасочку, вже коли підійде, і тоді і посипаємо і ставимо в піч. Ложечка. О, то мій розчин. Літра молока, 200 грам масла чи маргарин, хто що дає, 700 грам цукру, 250 грам дріжджів, 150 грам олії, 10 штук яєчок. Все тут без муки. Все. Вже давній він. Тепер трошки вербу, звісно. Коли сажати пасочку, то треба вербу священну. Є торічня, торічню, а нема, то цього, то цьогорічну. Ну так, верба священна, щоб було все, щоб було все в роду і кругом, щоб Бог благословив нас. О. Воно ж аж дріжджі, воно аж гаряче. Бачиш, щоб не була густа. О, і не перетримати цей розчин. Бачу, 10 минут 9. А тоді досипаємо муку. Мука посіяна напередодні, нагріта в хаті стояла. О. І воно зараз раз-два вона зійде.
Беруть, блендером збивають те все, а тоді по рецепту, вже ж тепер такі пани по рецепту все сиплють і тістомішалку. Ну, це не моє. Мене має бути так, як має. Не додається, бо вже все тут є, бачиш, у нас. Ось вимісити пасочку, то треба ж теж мати, щоб від руки відстало. Колись, знаєте, як невістка питає в свекрухи: «А скільки місити?» А вона каже: «Поки дощ піде». Та дивиться, дивиться, Боже, соненько світить, і дощу нема. А це ж поки стане капати з цього, з лоба. Ну, це вже все буде. А якщо й не отстане, то не забити, бо лучше в олію руку змастити. Воно, щоб була не густа заміса. В коровай трошки меду дають. О, то вже ж благословіння. Ай, не бачила я ні сім'ї, ніде нічого. Як у Дубовці. Ще й ніхто не забере, і ніхто й не привезе. І пішла, і пішла. Ой, люди мої. Ох, Боже, Боже. Колись у Дубовку приїхала. Ну, ми вже трохи намололи. А що ж ви мололи? Полєм биці перекрутили. То між ще там у той коробочці. Вже й комина, думаю, вона не перепечеться, але так. От тобі літра молока. Стой, стой, стой.
Ой, яка легенька вона, добренька. Здобне тісто. Коли жають вже паску святити, а я ще трубочки печу. Опа. Все. Почистяться на. Дай Боже, щоб за рік дождали миру.